Зраду величних ідей Революції Гідності. двадцять першого листопада дві тисячі чотирнадцятого року Вічі Гідності та Свободи. Тут зібра-, зібрані підписи. От, було проголосовано одноголосно. Будь ласка.
Добре, я поважаю ваше, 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 ваше право робити те, що ви вважаєте за необхідне.
Ми
Ще, Сергій Анатолійович, я хотіла запитати, а чому сьогодні, я пані Тетяна, чому не знайшлося навіть копійки на те, щоб покласти сьогодні від адміністрації квіти до пам'ятника Героям Майдану?
Да. Ви пані Тетяна? Так.
Я сьогодні була тут з десятої до другої, я навмисне дивилася, жодної квітки не винесли і не поклали. Невже не можна було вшанувати пам'ять цих людей, які все-таки віддали своє життя за те, щоб ми жили?
Дивіться, па-, па-, пані Тетяна, у нас заплану-, заплановані заходи офіційні, які ми завтра проведемо і зробимо.
Хіба це тільки заплановане повинно бути? От заплановане, ну сьогодні річниця.
Ну, ну я, ну дивіться, ви ж, ви ж, ви ж, ви ж вільна людина в вільній країні.
Сергій Анатолійович, сьогодні річниця.
Пані Тетяна, ви вільна людина в вільній країні. Можете робити все завгодно, коли завгодно, правильно?
А ви тільки по плану.
А я роблю також тоді, коли, ну от власне, не можна ж одночасно всі справи робити. Сьогодні робимо це, завтра робимо іншу справу.
Сергій Анатолійович, Сергій Анатолійович, по команді, поки, вибачте, що я не перебиваю вас, я просто не договорила.
Що? Давайте... Добре.
По команді ви голосували за закони шістнадцятого січня.
Це ваш, це ваша точка зору, я цього не робив.
Сергій Анатолійович, в Фейсбуці, в Фейсбуці я принесу вам роздруковану фотографію, де ви підняли ліву руку.
Угу. Добре.
Дуже видно чітко. Сергій Анатолійович, якби я не бачила це своїми очима, я б не говорила.
Пані Таня, ви, ви, ви якщо зайдете на сайт, подивитесь, то там є моя позиція.
Є ця фотографія. Є, знайшли. Знайшли люди цю фотографію.